Хей, друзі, це Фінем, і це нове відео по, про Magic Brawl, і це відкриття. тридцять чотири маленьких ящиків і десять б- великих. Думаю, що не треба тягнути, тому починаємо. О, о, надіюся, хтось випаде. Та ми вже п'ять маленьких відкрили. І тільки білет. Білети. О, Роза, і ще два таких. Геми, геми, геми нам треба. О, удвоїтелі. Деріл! Ого! А що буде на великих? Два, нічого. Три, хтось. Ель Прімо! О, вже, вже три бойця. Почти тридцять гемів. Пенні! Ого. Л- Лишився тільки Карл. І всі сверхредки є. Всі сверхредки. Ой, вибачте, суперредки. Коротше, о, тридцять гемів. З маленьких ящиків маєш? З маленьких ящиків ще хтось же випаде? П'ять. То ні. Блін, майже вже нічого з маленьких не випаде. І послідній так. Тепер больші. Тепер великі. О, чотири. Хто? Карл! Всі сверхредкі і редкі вже є. Я надіюся, ще хтось випаде. Угу. Шість больших. двадцять п'ять монет. Точніше великих, але, на жаль, нічого. п'ятнадцять білетів. сто двадцять чотири білети у мене. дев'ятнадцять монет. Последній. Опять п'ятнадцять. Так. Хтось? Ні. Ех, на жаль. То, тепер прокачуємо. Ого. Ну це ж так, так, так. Три жетона не хватило, щоб прокачати Леона. Я не можу. Е, ой. Я просто в шоці. П'ять нових бойців. Я їх всіх апну на п'ятий ранг. Так, що там Данік написав? Так, то все. тридцять геймів. Юху.
Ми можемо купити ось цю Шеллі або ось цього кольта, але це я робити не буду. Ну, с- але сто сорок чотири білети. А тепер всім дякую за, за те, що дивитеся мене. Алівідерчус.